Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю всіх українців в усіх куточках світу, які дивляться мій канал. Вдячна вам за те, що ви дивитесь з підписочкою. Сьогодні у нас двадцять п'яте серпня, чотирнадцята нуль одна. Ну, тільки лінивий не подивився, що ж там з Пригожиним сталося, чи живий, чи ні. Чи то театр, чи то реально ліквідація його. Ну, давайте ми подивимось питання. Так, ну ось така історія произошла з цим бортом. Присутствує тут жриця, негативні карти знаходяться по бокам. Так, тут іде кризисна ситуація по цій машині, по життю людей. Тут іде і таємниця, не все нам кажуть, звісно, не все розкажуть. Але ось башня прийшла, там була аварія. Давайте спитаємо, чи була ця... Давайте розкриємо, по-перше, що нам розкриє ця п'ятірочка. Ця п'ятірочка нам показує, що реально пішов з життя пажик. Пажик вогняний. Це е, командир. Е, командир і, е, скоріш всього, сам Пригожин е, пішов з життя. Ось бачите, тобто м, пішов з життя. Е, ця башня сталася організовано деякими службами. Це було заплановано. Так, там був взрив, це була ілюзія, це був театр, це було як дійствіє, як показове таке, знаєте, удару такого. Але тут стоїть велика сила за цим, за цим ударом. Там був взрив, був взрив. Так, там загинули люди, імператор, те, скоріш всього, цей Пригожин і ватажок, командир. Командир. Угу. Ну і там от показує, що так, е, бачите, десятка чаш – це сім'я, це там, мабуть, була сім'я якась. Ну, хоч, або, знаєте, як от, м, Тобто люди, які були з однієї сім'ї, там загинули. Може, це показує то, що Вагнера, от вони вважали сім'єю, може, то, тому так показує, знаєте. Дивіться, я спитала, чи був там Пригожин. Так, він там був, це положительна карта. Чи загинув? Так, він загинув. А, чи був Уткін? Ну, луна таке собі показує, да? Ну і ось випав сам він такий, цей Уткін, пажик, пажик, пажик. Але він все ж таки був командиром. Сталося. Це, люди, сталося. Я спитала, чи реально він загинув іменно двадцять третього серпня на цьому борту, тому що його ж могли вбити і раніше, просто прикривати, викладати старі його відео там, тому що ми бачили з вами, де він каже п'ятдесят градусів в Африці, а показують просто якесь поле, і він вдітий в курточки, тепло, не мокрий, не тече з нього, ну п'ятдесят градусів і так вдітому, ну це нереально. А, тому я спитала, чи реально то сталося. Пішли положительні карти, що да. Ну, по-перше, тут спрацювали деякі служби, і це було зроблено іменно е, заздалегідь, тобто все це планувалося по, по, по службам, ось дві служби співпрацювали, дуже гармонійно працювали, все це спланували, по зіркам все зробили, як треба. Е, положительні карти, це було зроблено так, от башня, ось сам Пригожин і виконавці. Тобто так, це зробилося від... Е, е, був взрив, я спитала, так, був взрив, от друга ця показала взрив, а потім збили ракетою. Все так воно і було. Спочатку був взрив, а потім була ракета. Ну, давайте, щоб ми підтвердили вже то. Да. Внутрішній підрив, да, потенціал ось лежить, сила, да, да. І це зробили з радістю, все як треба. Да.
А потім збили ось. Потім збили. Потім збили. Так. Стресова ситуація була, вони, е, може, ті, хто виконували наказ, вони розуміли, то і для них то був стрес, ось показує. Я спитала, чи був удар потім З Р К тим ракетами по тому самольоту. Так, був, ось він був. Ось вони відпрацювали це. Але для цих людей це була стресова ситуація, вони розуміли, що вони збивають своїх. І дехто з тим не дуже зрозуміло згоден. І ще одне, вони бояться, що тепер будуть їх ліквідувати, тому що, ну, вони про це знають. Тому ці люди, які то робили, вони, у них стрес, вони бояться ліквідації. Да. Да, шукають виходу, бачите, вони жертви в підвішеному стані. Да, їх вб'ють. Я спитала, чи вб'ють їх. Да, по четвірки це вже, це вже, це навіть не обсуждається. Це вже по королеві жезлів, це вже організовано, це вже буде зроблено. Зачистять всі конци. Всі конци зачистять. Ось так. Ну, давайте спитаємо, чи будуть вагнера йти на Москву. Я дуже в тому сумніваюся, бо там немає, там немає керівників, нема командирів, толком нікого не, ну, таких от, щоб. І вони бачать, що їх ліквідують, то там така машина страшна в Росії в цьому плані, що... Ну, давайте спитаємо, щоб так, знаєте, вже зняти це питання. Вони думають про то, мають багато бажань. І даже, даже будуть організовувати це. Їм даже хтось допомагати буде. Да, вони хотять, то дуже ось. Дуже хотять. Ніфіга, нічого в них не вийде. Там половину перекуплять, половина сама буде бухати і втече, загуляє. М-м, нічого не вийде в них. Да, їх зачистять, повбивають. Там дуже серйозна йде конкуренція. Когось перекуплять ось, когось вб'ють, хтось буде працювати на них. Це вже все. Це Вагнер, це відработаний вже ресурс. Ось так. Такі діла, малята. Я сподіваюся, що вам було цікаво.
Будь ласочка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, звертайтеся на приватну консультацію. Було б непогано трошки підтримати каналчик, хто скільки може. Буду вам дуже вдячна, бо я працюю для вас. Все, почуємось, па-па.